Всім привіт! 25 червня. Провели інсектицидну другу обработку озимого гороха. О, він, кстати, підріс навіть. І закінчує цвітіння, я так розумію, чи починає, фіг його знає. Зараз подивимося, що у нас по нашим шкідникам, ті, що у нас були. Бо на цей раз ми вже бризнули тим, чим потрібно. І зараз цікаво подивитися. Знатоки гороха, розкажіть, чому рослинка така маленька от є в нас? Вот є. Це що в нас? Мороз прибив чи якась проблема є? Так, наприклад, візьмемо от рослинку. Відкриваємо, де вони тут у нас обітали. Щас давайте щось, бо я його не можу знайти тепер. Вон був один жучочок. Тут немає. Інша рослинка. Вон лежить. Але він мертвий. Все, він мертвий. От ще один. Дивіться. Вони зелені. Але вони всі мертві. Це мене дуже радує. Якщо це правда, що вони подохли, то це отлично. Візьмемо другу рослину. Вот. Так, тут у нас вот я бачу. Він дохлий. Залазимо всередину. Давай же ж ти. От є у нас один. Тут багато, один великий і багато маленьких.
Живий. Чи дохлий? Ні, живий, бо він ворушиться. Но в основному я скажу, що їх стало набагато менше. І отак от, друзі. Так що, в принципі, кое-як воно сработало. Там подивимося трошечки пізніше, чи здохнуть вони геть, чи ні. Так що, ну, горох зараз ось такий от. В принципі, так, щоб якогось стоячого бур'яну злакового немає. Це берізка тільки є. Треба норму висіву трошечки збільшувати, бо щось маловато посіяно. Але все ж таки, от видно навіть, є пусте пространство. Хотілося б, щоб воно вже було б закрите. Так що всім дякую за перегляд. На все добре.